Всім привіт! Ну що ж, дівчата, хлопці, починається ота рубрика садоводство, огородничество. Е, висадка чи посадка <laughs> помідор. Значить, вчора е, натягнули вже теплицю. От. І сьогодні мама ж тут скопала і каже, потрібно ж вже висаджувати, тому що вони вже починають <laughs> переростати з розсади, дуже попіднімалися і починають ламатися. Коротше кажучи, треба саджати, треба, ем, що, підв'язувати ще рано, да? Ма, рано ще підв'язувати.
Конечно, рано, Іра.
Ні, ні, я просто так думки вслух, що я думаю, що ще рано підв'язувати. Просто треба їх саджати отак от глибоко.
Я той положила, треба було, наверное, положити його.
Глибоко. Просто е, на, мо- на моєму каналі є люди, яким ця тема ну дуже до вподоби. Я оце вирішила трохи вам відзняти. <coughs> Господи, вибачте за те, що кашляю, бо я досі ще хворію. От. Пила-пила ліки там одні, а мені не допомогли, вже перейшла на антибіотики. Ну, а що робити? По-другому ніяк. Ну що, копаємо ямки і саджаємо помідори. А ти що, їх ложиш?
Так.
А чо, а ти що, їх не ставиш?
Високі, Іра.
А що, вони так виростуть?
А вони по вони пустять ще корінь отам.
Та ти що?
Да.
Перший раз таке бачу. Це ти де?
Тю, ти що, Іра?
Це ти десь інформацію таку вичитала?
Тю. Сусіди он так роблять. Це просто я високо дуже.
Так можеш вирити ямку і пересадити. Перший раз бачу, що помідор, е, значить, этот, ну, кладуть і прикапують.
Ну, якщо високий, да.
Ма, чесно, ну, ну, то есть я не бачила такого ще, чесно.
Тю, ну як?
Скільки років з тобою саджаю помідори, ще такого не бачила.
Ну так ми ж маленькі садили. Полить надо.
В общем, посіяли ми.
Ой. Бач, вони високі вже які.
Посіяли ми, значить, їх. От. Потім вони у нас виросли, потім мама їх попікірувала. Значить, і оце вже. Це, за... це коли ти їх сіяла сімінами?
В кінці февраля.
Угу. В кінці лютого, значить, ти посіяла, і це вже за півтора місяці, так скажемо, такі повиростали помідорчики.
Ну, якщо померзне, значить,
А що померзнуть? В теплиці ж не цей.
ну,
Не холодно в теплиці. Це якби ти на вулиці, на вулиці у нас на післязавтра передають мінус один градус е- ночі. На Закарпатті передають мінус десять. Ну ми ж не Закарпаття.
мінус десять.
Да.
Нічого.
<laughs> Ну так е, в Яремчі сніг випав. Головне, так цікаво, в Буковелі снігу немає, а в Яремчі сніг випав. В горах. Це я в Тік-Ток, в Тік-Ток листала, коли один мужчина знімав, каже, що в Яремчі сніг випав, що люди на лижах катаються. В квітні місяці. Сезон продовжується лижний. Ну, от бачите, як мама саджає. Зараз я зроблю ближче. Вона е, сам корінь кладе, от, і потім отак от загортає. Зараз покажу крупним планом. Бо я ля-ля-ля-ля, а то, що треба показувати, я й не показую. Тому що, ну, дехто із людей цікавиться цим. Тому я для вас і знімаю.
А люди вже на цьому, Іра.
Ма, ти знаєш, не всі на цьому з'їли собаку. Бачите, вона кладе, не ставить стаканчик з, зем... з... з землею, з землею. От, а, это... А вона його кладе, тому що помідори виросли дуже високі. І отак от.
Вони ж е, это, вони ж там пустять корінь.
А це ж вірьовочки поставалися ще з того року. Це потім будемо прив'язувати.
Та да, може, які длинні, то вони ще воно там просто розпутати треба.
Та вони, бо їх багато, да. Ну, давай, глянь. А вітер страшний на вулиці. Ну, да, отак от в теплицю зайти, щоб это, щоб вітер телефон не задував. Страшний вітер на вечір піднявся. Ну як на вечір? Зараз скільки, наверное, годин, годин чотири.
Та, більше.
П'ять уже, наверное.
Покажи, як ти положила.
Ну, ну як?
Ага, положила, загортай. Чи поклала, чи положила. Чуєш, ма, а ми в тому році саму теплицю, по-моєму, шпагатом перев'язували, да? І щоб вона не улетіла, коротше кажучи.
Да. Да, дура.
Каже, висадю, що буде, то й буде. Померзнуть, померзнуть. Ну і що як померзнуть? У нас ще є помідори. Та у нас, я не знаю, наверно, двісті штук. Все підвіконня і всі в помідорах. Боже, це ужас один. Коротше, ладно. Ну вони дуже високі, звісно, повиростали такі за півтора місяці. Дуже попіднімалися.
А чуть-чуть это, потом эти нижние листочки надо убирать.
Ну це ж трошки пізніше їх убирати треба, да?
А то й надо було робити.
Коли вони трохи укоріняться.
А?
Трохи пізніше їх треба убирати, нижні листки.
Ну да, щоб воно это.
Ну, не сейчас, ну, не зараз. І так ви ж у мене спитаєте, Іра, яка назва помідор?
Щас.
От. Я вам хочу сказати, називаються вони каста, низькорослі. От. Що з них виросте, ми не знаємо. В тому році ті помідори, які були в теплиці, от, ми були з помідорами, а ті, які були у відкритому ґрунті, їх побила фітофтора, вони всі у нас пропали. Тому в цьому році будемо і в теплиці тут посадимо, і посадимо під агроволокно. Я не знаю, воно буде рости під агроволокном, але воно ж все одно агроволокно піднімає, ма. Вони ж то ростуть високі. Все одно ти його від-, відкриваєш. Ой, ладно, що буде, то буде, як ото кажуть. А, і ще кажуть глядачі тут наші, що ми дивимось канал мами. Хочу сказати вам, що це не канал мами. <laughs> Просто це <laughs> єдина людина, яка дозволяє себе знімати.
Я в тому году садила д- три, помниш? Ну було дуже густо.
Це не канал мами, ні. Це мій канал. Я його веду. Я тут блогер. <laughs> Не мама. Мама просто в мене інколи буває в головній ролі. Знаєте, є редактор, є оператор, оце все я в одному. Тільки є ж актери. Оце мій актер. <laughs> Так. Сусіди ша- ша- шашлички смажать.
Сусіди?
Угу. А он тут розпалив мангал. Кажу мамі, земля мокра, але вона каже, все одно потрібно полити. Ти що, не могла в літній кухні нормальне відро взяти? Здорово.
Мені е, носить важко.
Так мені б сказала, я б принесла.
Іра.
Каже, щас полью. Кажу, та не надо поливати. Земля мокра, вона ні, все одно полью.
Ну воно все одно должно прийнятися, Іра.
Ну, я понимаю. Просто я думаю, що коли земля мокра, воно, ну, неважлива та вода. Поки що. В полі як саджали помідори, ми що, їх поливали?
Ну, звісно, поливали.
Втикнули та і все, там поливу не було.
Та да. Батько носив воду. Як це?
Я, я не пам'ятаю. Картошку кинули, помідори посадили, перець посадили, там ще щось посадили, воно само в полі росло під дощем, під... Ой, і під сонцем. Ладно, дорогі глядачі каналу Іринка Дніпро, довго знімати не буду. Отака у нас сьогодні була посадочка помідор. На цьому і завершую своє відео.
Я не багато водички, аби.
Все.
Щоб это.
Ростіть великі та смачні.
Да.
Кузя, Кузінька. Ви знаєте, я вже зайшла в будинок, коли мама каже, ти що, вже все? Я кажу, ну так, говорю, трошки матеріалу познімала <laughs> і все. А вона каже, ні, вертайся, вертайся назад. Я кажу, що? Вона каже, я ще там якісь помідори буду з теплиці саджати. Я скажу назву, назву, щоб не забути, хай вона каже, буде ця назва на відео. Так от йду знову до мами. І Кузьма тут гуляє, да, Кузя? Це ж той котик, що я вам розповідала, що приблудився до нас, тепер він уже наший. Угу, Кузьма. Да. Каже, а що, мене тут кормлять різним смачним кормом, чого б тут і не жити, да? Ага, то віскасом, то м'язком, то ще чимось смачним. Конечно, жить можна. Так.
Іра, я сама потім зніму. Які, ну, які я посадила.
Що ти потім знімеш? Е, ти скажи, як називаються вони?
Забава.
О, помідори забава.
Як е, мужський член. <laughs>
<laughs> Ма, що ти, що ти мелиш?
Ну да, вони ж такі длинні і посередині так розрізик. Там, де мужик пісяє. Що?
Ма, я це не пустю в ефір.
<laughs> Ті, ну що?
Мам, мені стидно. Боже, в мене, в мене, метод, в мене, е, як сказати, канал не розбещений.
Мене колись е, воно сусідка дала ці помідори.
В мене скромний канал.
Бо-
<laughs>
Боже, які вони вкусні вообще, ці помідори.
Як забава, да?
Ага.
Забава. Помідори забава називаються. Як виростуть, я вам покажу. Да, вони такі е, длінні. От. І на кончику такий у них розрізик. Бо рубяшок такий <laughs> розрізик. Ну, мама правильно сказала, ну ладно, вже не буду вирізати. Хай як буде, так уже і буде, знаєте.
Ні, ну правда, воно ж так, як это.
Ну да, воно это, ну вони смачні. Сусідка нас пригощала.
Вони дуже добрі.
О. <laughs> Ой, це вообще. Поняли, дівчата, помідори забава, дуже смачні. Не дивлячись на те, що вони навіть не гарні, не, не естетично гарні, але вони смачні.
Зачем нам естетика? Нам треба, щоб вони добрі були, а не естетика та.
І вони якісь маленькі, да? Ти бачиш, які вони маленькі повиростали? Ну, якщо оці, оці і оці зрівняти, то ці такі маленькі.
Не знаю. Вони это, тоненькі, отож я ще садила у великих стаканах, а це у маленьких.
Надо, надо, ма, надо укріпляти теплицю, бо щоб вона не улетіла.
Та вона не влетить.
Правда, мама тут трошки її укріпила, ось, бачите, вірьовочки такі.
Вона ж прив'язана. Чого вона влетить? Просто треба ще отакої ус- усилити трошки саме тут.
Ув'язати. Ух і мама.
Я хочу оце їх по тому, по краю посадити, а тут це мікадо посадити. Отут ще.
Кузя.
Якщо...
Кс-кс-кс-кс. Кузьма. Кузя. Красунчик. Ти красунчик маленький? Да? Гарненький котик. Так. У мене вже, бачите, як цибуля попіднімалася. М, така вже зелена-зелена. Що ти мявкаєш, зайчик? Ой, як птахи співають. Одним словом, село. Тут кіт, там собака гавка, птахи співають, люди на городі працюють, інші шашличок смажать.
Ой, ой, ой.
Красота. Прийшла на клумбу показати, як розквітнув у мене гіацинт. Щось він такий ріденький в цьому році. І тюльпан в мене розквітнув. Ой, на клумбі вже порядки наводить. Тюльпани десь тільки-тільки починають, дещо он зелені, а ось вже, бачите, який красунчик. Маленький, правда, гляньте. Ой, треба на клумбі наводить порядки. Клумба заросла отакою травою. Я не знаю, що це таке. Вон така красота.